15 тисяч осіб. Така кількість минулого року приїхала на щорічний фестиваль «Шешори». Цьогоріч організатори навіть не намагаються їх порахувати. Кажуть, їх удвічі більше. Усі ці люди на 3 дні перетворили спокійне карпатське село на суцільне свято під назвою «Фестиваль». З самого ранку на місцевому стадіоні рух. Молоді, старші, мешканці Шешорів, гості – усі разом заполонили майже усі вулички. Хто купує вишиванки, які витягли із старої скрині, хто відпочиває, хто бере участь у майстер-класах. Усіх охочих тут вчать народних ремесел робити сирні коники, ляльку-мотанку, танцювати народні танці різних країн. Атмосфера і дух фестивалю – це те, що привабило сюди людей.
Спеціально приїхала на фестиваль і всіх приглашала, і всім сюди тягнула, як солом'яних бичків, бо я роблю ляльки.
Люди всі такі привітні, так класно. Навіть цей віночок мені сплели люди з Києва, яких я перший раз бачила.
Мені подобається, що тут є можливість навчитися ірландських танців. Правда, ми не ходили на майстер-класи, але ми бачили, що гарно танцюють. А також є можливість познайомитися з інструментами різних культур.
А гостей таки потішили автентичним співом та давніми інструментами.
Чижик проводжає, а стрижик зустрічає, а зовелько з ним вдячне поздравляє.
Новинкою цьогорічних Шешорів став кінопоказ.
Цього року до шанувальників фестивалю долучилася численна кіношна публіка, тому що у нас цього року відкрито кінозал, документальні фільми, які не скрізь можна побачити.
А кожного фестивального вечора починаються концерти. Гурти із 9 країн, які працюють у стилі етно, наближають публіку до власного етносу. Не оминають фестиваль увагою і знані люди. Юрій Андрухович приїхав, аби відчути запал української молоді.
Слава Богу, що є стільки енергії, радості, веселощів. Я думаю, що з такою енергією можна будь-які гори звернути.
Молодь у вишиванках найтепліше зустрічала мотиви гурту «Гайдамаки». Хлопці показали усі свої родзинки, били в шаблю, підтанцьовували і розпалювали публіку.
Дуже добре, що в Україні є такий фестиваль. Це такий хіповий Вудсток український.
Подарунком Шешорам став виступ циганського оркестру з Румунії «Фанфара Чіокарлія». Музиканти цьогоріч отримали премію BBC Planet Award як кращий колектив Європи.
Ми часто буваємо на таких фестивалях по всьому світі, але в Україні в Шешорах вперше, і в нас тут дуже приємні враження.
Марічка Крижанівська, Мар'ян Боровець, наш репортер, телерадіокомпанія «Люкс».